Башар також часто говорить про життя без сенсу, і тут він має на увазі зовсім не песимізм. Основні тези Башара про життя без сенсу. один. Немає об'єктивного сенсу. Життя саме по собі не має закладеного обов'язкового сенсу. Немає космічного правила, що ви повинні жити за певним сценарієм. два. Ви надаєте сенс самі. Сенс життя – це те, що ви обираєте вкладати у свій досвід. Кожна людина визначає власне значення подій, виборів і цілей. три. Свобода – головний дар. Якщо життя порожнє від заданого сенсу, воно водночас відкрите. Це означає повну свободу творіння, ви самі вирішуєте, що воно означає для вас. чотири. Життя без сенсу не дорівнює життя без цінності. Навпаки, цінність виникає у моменті, коли ви проживаєте щиро і в радості. Башар каже, що відсутність великої мети ззовні дозволяє знайти внутрішню істину. Як формулює Башар, життя не має вродженого сенсу. Воно має той сенс, який ви йому надаєте. І саме у цьому полягає свобода бути творцем.